Малята, а чи любите ви подорожі? Так, я певна, що любите. Сьогодні пропоную вам подорож із міста в село і навпаки, із села в місто. Тільки подорожувати ми будемо не одні. З нами будуть подорожувати товари. Ми вже вивчили і знаємо, що це таке. Товари – це предмети, які виготовили із сировини люди для продажу. Інші люди їх купують для задоволення своїх потреб. Як ми знаємо, товари бувають продовольчі і непродовольчі. Для того, щоб з'ясувати, як з'являються продовольчі і непродовольчі товари, роздивимось два малюнки. На першому зображена сільська місцевість. Приєднаємо до неї товари, які ми отримуємо із села, тобто продовольчі продукти. На іншому малюнку зображено місто. І пригадаємо підприємства, які в місті виготовляють продовольчі або непродовольчі товари. З фермерських господарств, які розташовані в сільській місцевості, до міста привозять продукти: зерно, молоко, яйця, м'ясо, овочі та фрукти. Із міста в село привозять товари, які виготовляються в місті підприємствами. Це товари широкого вжитку: меблі, автомобілі, взуття, одяг, іграшки. І ті товари, які переробили в місті і знову поступають у сільську місцевість для споживання. Тобто, дивіться, не фермерські господарства в селі, не підприємства у місті не можуть бути один без одного. Але повинні знати іще, що фермерські господарства годують не тільки себе, а й всі міста. Поважати людей праці, шанобливо ставитися до жителів і місцевих, і сільських.